Ми сьогодні працюємо в flipanim і спробуємо створити ось таке відео, де у нас рибка наша пливе, так, і змінює своє місце положення. Заходимо в Google або інший браузер, вводимо flipanim, і перше посилання, яке з'являється, ми його відкриваємо. Відкрилось ось наше посиланнячко. Що ми робимо? Ми одразу беремо олівець, да, одразу у нас чорний колір, і малюємо лінію, так, тобто це буде наше дно моря. Якщо у вас не виходить намалювати лінію так, щоб не було ось тут, да, пробілів, тому що коли ми візьмемо заливку, будемо заливати, фарба виліється. То спробуйте від початку до правої сторони і від центру до лівої сторони. І ось так тоді у вас вийде. Тобто спробуйте двома такими способами. Далі беру заливку, натискаю на жовтий колір внизу, беру іншу палітру, так, палітру і трошки роблю такий ніби світліший, ніби такий колір піску. Ось такий мені підходить. Беру, наприклад, блакитний колір, і це буде моє море. Далі що я роблю? Я можу далі взяти олівець, трішки йому збільшити розмір внизу, взяти, наприклад, фіолетовий колір, але ні, зміню його на рожевий, і намалювати такі корали. І ось таким чином можна намалювати собі корали, які там забажаєте, можна два і намалювати. То вони можуть бути по-різному, да, я ось так хаотично малюю. Є. Далі, наприклад, можу змінити на розмір олівця знову, взяти чорний колір і дати ніби це такий пісок, да, тобто крапочки, такий ніби пісок, наше дно моря піщане, ось таке. Є. Можу також намалювати камні, які лежать на дні моря. Один камінь, з його зімкну, потім маленький другий і ще такий третій. Зберу заливку, заливаю ці камні. Ось таким чином. Також можу взяти олівець, трішки більший розмір, і намалювати, наприклад, водорості. Таким чином собі хаотично, вони там собі якось, можу взяти світліший, змінити кісточку, ніби ось так зроблю. Тобто ось таким чином, ось таким чином. Є. Тепер найважливіший етап. Ми з вами ось тут повинні, у нас тут шари, а це бумага. Ми в ніякому разі не малюємо на бумазі, малюємо на цих шарах. Тобто одразу у нас малюночок є. Що ми робимо? Ми натискаємо ось цей зелений квадратик. Ой, кажу зелений квадратик, зелений плюсик. Натиснули зелений плюсик, і у нас тепер з'явилося два шари, тобто перший шар і другий шар. Перший шар – це в нас такий ключовий, ніби він зацементований. Другий шар, відповідно, буде рибка, так, яка буде плавати, ми зможемо нею рухати. Тому що ми робимо? У нас світиться червоним другий шар, ось цей наш. Ми беремо олівець, наприклад, беру чорний колір, так, і малюю собі рибку. Одна дуга, друга дуга. Можу намалювати плавничок зверху.
Внизу ось такі плавнички є. І, наприклад, якийсь там хвостик такий є. Ось так. Намалювати їй око. Можна ось так відділити, тобто подивитися, як вам буде. Можна якусь тут посмішку намалювати, так? Далі беру заливку і обираю, яким кольором у мене буде заливатися. Ось цей, наприклад, хвостик у мене, і це буде червоний, наприклад. Це у мене буде такий помаранчевий. Є. Моя отак рибка буде плавати. Тобто я ось таким чином на другому своєму, це у мене другий, це у мене перший, да? Тобто я пишу, малюю рибку на другому. Я далі що роблю? Я дублюю листочок, давайте не спочатку не дублюю, беру зелений квадратик, ось тут у нас, да, ось цей головний наш зелений квадратик. І тепер рибку ніби трішки заховаю, ось так, ніби вона буде починати пливсти. Заховала її, дублюю листочок, висовую трішки рибку, дублюю листочок, висовую ось так рибку, дублюю. І так декілька разів, поки моя рибка не досягне того місця, в яке пливе, так? А ви можете самостійно вже своїй рибці, дивіться, в мене вже 9, вже 10 сторіночок. Це вже, да, чим більше, тим буде ваша рибка повільніше пливсти, можна так сказати. Я собі ось так її хаотично, вона в мене пливе, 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 пливе моя рибка. Ось так. І допливає, я її дублюю, пересуваю, дублюю, пересуваю, дублюю, пересуваю завжди. Ось так, заховала її і знову продублювала. Тепер що роблю? Беру олівець, змінюю колір на білий, змінюю кісточку також на тоненьку. Тобто я завжди дублювала, пересувала, дублювала, пересувала. Тепер, наприклад, на четвертий натискаю елемент і домальовую ось такі бульки, наприклад, пузирки. На шостому можу намалювати одну, на восьмому, наприклад, намалювати три навіть бульки. Далі на десятому дві. Так, переміщаю ось так. Ця булька в мене не вийшла, звичайно. Давайте ось так. Далі на 12-й одну, наприклад, велику, на 14-й одну, дві, ось так, на 16-й одну, і буде, я гадаю, достатньо. На початок ставлю одиничку, натискаю зелений трикутник, і ось так рибка пливе, ось таким чином пливе, вона пливе. Зупиняю. Зверху в мене є така ніби карта пам'яті, на якій написано Save. Я натискаю Save, натискаю зелену кнопочку «Далі» або «Завантажити», позначаю, що я не робот, далі зелена кнопочка «Завантажити» і чекаю, поки підзавантажиться.
Натискаю внизу, у мене є ось тут слово GIF під моїм малюночком GIF. Я повинна дати шанс програмі, щоб зрозуміти, що це саме відео. Є ось це відео, да, трішечки 2 секунди попрацювало. Тепер що роблю? Натискаю на стрілочку, яка веде назад. Натискаю один раз на цю стрілочку. І тепер дивіться, коли я натискаю на відео, воно підсвічується у мене. Тепер я натискаю правою клавішою миші і натискаю «Зберегти відео як». І обираю потім, де мені зберегти, і зберігаю. Тепер в моєму випадку це відео зберіглося на робочому столі. Ось воно є. Ось це відео з цією рибкою. Все. Творіть, створюйте, і обов'язково у вас все вийде. Гарного дня!